Про запровадження військового стану на території чотирьох окупованих областей України ми поговоримо з нашим гостем. У нас на зв'язку є політолог Ігор Чаленко. Пане Ігоре, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отож, хочу почути вашу думку стосовно оголошення військового стану на окупованих територіях, про що оголосив кремлівський диктатор, і про певні обмеження. Тобто, якщо правильно я розумію, можливо, ви мене поправите, Росія йде в таку ізоляцію, що окрім того, що вони намагаються втримати окуповані частини, і це просунуто як певну перемогу для свого населення, для своїх громадян, але вводяться обмеження за, на виїзд за кордон. Чи можна вважати так, що Росія дійсно готується до великої затяжної війни і Путін не має наміру поступатися взагалі нічим?
Насправді різних юридичних тонкощів відведення воєнного стану навіть на частині території нібито Р Ф, як вони вважають, але зрозуміло окупованих українських територій. Знаєте, там є не лише питання, наприклад, виїзду за кордон, але і така, такий нюанс, як проведення виборів в Російській Федерації. Не можна їх загальнонаціональні проводити у разі запровадження воєнного стану. Тобто, от ситуацію давайте уявімо. Зараз е, наші звільняють оці, е, відповідно, наші окуповані е, області, але з точки зору російського законодавства там не припиняється воєнний стан. Тобто, що відбувається в двадцять четвертому році? Вибори Путіна не проводяться. Вже навіть не вибори президента Російської Федерації, а вибори Путіна. Тобто він і далі продовжує керувати. Тобто це як один із нюансів. Але насправді, я думаю, що треба все-таки розуміти, з нашої точки зору вони нічого не змінюють. Бо як і відбувається контрнаступ, так і продовжується. Але е, треба розуміти, що з точки зору росіян це є першим фактом, коли вони нібито визнають напад України нібито на їхню територію. Тобто тепер це буде спрацьовувати як певний мобілізаційний чинник і е, пояснення для пропагандистів і загалом для влади, чому зараз починає перебудовуватися економіка, чому починають забирати там речі, там починають не оплачувати, там, наприклад, замовлення на їхніх виробництвах. Тобто вони починають, знаєте, робити «Вставай, страна огромная», і так от, от для навіщо зараз, власне, визнання, от, ну, як, проголошення цього воєнного стану? Звичайно, Путін казав, що, та от бачите, на цих нібито незалежних там територіях в, своїми місцевими актами він вже був проголошений. Ну, яка різниця, що він був проголошений? З точки зору російського законодавства це нічого не змінювало. Але тепер вони можуть пояснювати, чому вони будуть грабувати, чому вони будуть виселяти на цих територіях людей з приміщень, чому вони будуть просто хапати на вулицях осіб там чоловічої статі або зобов'язувати жінок працювати на виробництвах. Тобто, ну, зараз дуже багато можна підв'язати під цей воєнний стан, і вони це зараз будуть робити. Тобто вони будуть далі витискати максимум від окупованих територій, що вони і так робили, але тепер будуть це робити ще більш інтенсифіковано. Можливо, це як варіант все-таки проведення грабунку на цих територіях, бо ми зараз бачимо, наприклад, що відбувається в Енергодарі е, біля Запорізької АЕС, де, не дивлячись на захоплення важливого ядерного об'єкту, росіяни просто вже пакують всі, все, що вони награбували, і починають вивозити. Тобто це зараз свідчить про те, що вони намагаються будь-яким чином, по-перше, приховати оцей грабунок, по-друге, зробити собі плацдарм для майбутніх ідеологічних нападок на Україну.
Чи можна припустити, що врешті на Росії свою так звану спеціальну військову операцію перейменують на дещо інше і врешті дійдуть до оголошення е, слова «війна»? Адже за ну, попередні вісім місяців так, е, на Росії за слово «війна» карали, давали адміністративні штрафи, затримували на мітингах, казали, що війни немає. Зараз все йде до того, що врешті Кремль скаже, що так, це справжня війна, ці наративи просуваються, воюємо із НАТО, отож, як ви казали, вставай, страна огромная. Чи є варіант, що вони дійдуть саме до такого моменту оголошення війни?
От тут найцікавіший момент, бо слово «війна» вони вже використовують. Еволюція відбулася. Тобто, якщо ви побачите, активно проаналізуєте російський інформаційний простір, як пропагандисти, як їхні воєнкори, вони його застосовують, але не застосовуються, підкреслюю, від офіційних облич. Тобто далі відбувається там термінологія там С В О і так далі. Але паралельно з цим далі продовжується закріплення а, риторики стосовно нібито України як терористичної держави. І от, як один із напрямів, вони, звичайно, можуть проголосити, наприклад, контртерористичну там ка ка те о, як у нас аналог нашої АТО. Вони можуть це зробити. Але знову ж таки, це якось уже не суміщається з воєнним станом, який почав запроваджувати. Тому я думаю, що росіяни будуть гратися от з цими все-таки станами для того, щоб розуміти, як можна сьогодні більше мобілізувати внутрішніх ресурсів на війні з Україною. Тому що, по факту, часткова мобілізація у них вже провалена, воєнкомати її нормально не змогли провести, бізнес сьогодні не хоче перебудовуватись так, як це бачить Кремль.
Фактично їхні губернатори, е, окрім там окремих персоналій, е, відносяться до цього питання. Ну, знаєте, видно, що вони хочуть перечекати, мабуть, завершення каденції Путіна і думають про своє подальше політичне майбутнє. Тобто зараз все робиться центром для того, щоб якимось чином штурханути е, Росіюшку-матушку. Але у них, звичайно, це не виходить, і е, ми вже це бачимо, е, як би не починали там оголошувати, що от нарешті, нарешті будемо казати там е, на ці справи речі своїм ім'ям, але насправді нічого не змінюється, бо З С У як робили контрнаступ, так він зараз і продовжується. Як ми боролися із агресором, так це відбувається. І навпаки йде далі посилення і санкційного тиску, і ми бачимо, що відбувається і на енергетичному секторі. Тобто навіть такий нюанс, що б вони не проголошували, подивіться на е, федеральний бюджет Р Ф. Вже понад чотири місяці він дефіцитний. чотири місяці. І це ще не почалося е, цінового обмеження на нафту. Тобто все, що вони зараз роблять, вони намагаються показати, що, знаєте, взяти от на слабо, що вони нібито можуть закидати Україну ракетами, почнуть говорити про воєнні стани і так далі. Але насправді часу то у них небагато, і вони це усвідомлюють, і тому намагаються форсувати всі ці події.
Така собі, власне, агонія для Російської Федерації, і це, власне, Україна та Євросоюз ще нічого не починали. Я думаю, що буде більше санкцій і Зе Се У покажуть їм, де їхнє місце. Але, пане Ігоре, хочу запитати стосовно інформації, яка з'явилася в виданні, виданні «Політико», про те, що адміністрація Джо Байдена буде просити Конгрес допомагати Україні так довго, як буде потрібно, але представники адміністрації готові до того, що Конгрес може, так би мовити, закрутити гайки, якщо республіканці отримають контроль над Палатою представників. Ну, власне, республіканці наголошують на тому, що треба займатися власними справами, а не допомагати Україні. Такі е, розмови вже були. На вашу думку, ось внаслідок цих виборів, які мають відбутися, врешті Україна залежить від поставок і допомоги Сполучених Штатів. Чи дійсно можуть нам прикрутити гайки і це ускладнить наш контрнаступ і звільнення наших територій?
Звичайно, ми зараз маємо запевнення з боку американських офіційних осіб, що в незалежності від результатів цих проміжних виборів Україна і далі буде отримувати належну підтримку з боку Сполучених Штатів. А, насправді, ну, треба розуміти, все те, що сьогодні озвучується республіканцями, є передвиборчою кампанією. Тобто, чим більше сьогодні адміністрація Байдена допомагає Україні, тим більше республіканці і їхні там, і у них є пропагандисти, їхні пропагандисти починають розказувати, як на цій допомозі починають красти, вже в Америці починають красти. Тобто, і цю тему піднімають вже в негативному, з негативним шлейфом. Тому давайте все-таки переживемо вибори, але Найголовніше, що я впевнений, наприклад, за оцей закон про ленд-ліз, його не скасують, нібито вже була інформація, що наступні зараз поставки будуть уже йти, вже нарешті запрацює цей довгоочікуваний ленд-ліз, який ми з травня чекаємо, паралельно з іншими поставками, що зараз виділяються Сполученими Штатами. Тобто ми бачимо зараз інтенсифікацію і озброєння поставок, і фінансової допомоги, і всього іншого. Тому я думаю, що все-таки, знаєте, я завжди ставлю на те, що в Сполучених Штатах Америки дуже сильне поняття deep state, дуже сильне. І хто б там не прийшов, все рівно є е, загальні е, інтереси Сполучених Штатів, а в інтересах Сполучених Штатів є е, збереження української незалежності. Тому, звичайно, республіканці, республіканці сьогодні використовують цю ситуацію, щоб е, отримати більше е, місць е, і в Палаті представників, і стосовно інших виборів, що відбуваються. Але, тим не менше, побачимо після виборів.
Пане Ігоре, останні два тижні Російська Федерація, окрім ракет, активно застосовує іранські ці балалайки, ці мопеди, атакують Україну, українські міста. І, власне, Верховна Рада України і вже Ем Зе Ес направило ноту протесту для Ірану з проханням зупинитися і не постачати озброєння. Іран все заперечує, готові навіть провести якісь переговори, так сказав представник Ем Зе Ес Ірану, щоб довести свою невинуватість. Між тим, Німеччина, здається, Франція, ну і, безумовно, Сполучені Штати кажуть, що мають докази постачання іранською країною безпілотників і готові провести, запровадити санкції проти Ірану. В мене до вас питання, які саме санкції можуть повпливати на іранську сторону, щоб припинити постачання і, власне, сфокусуватись на своїх власних потребах? Адже ось, ну, у мене особисто складається таке враження, що зараз такий якийсь коаліційний союз формується, Російська Федерація і Іран. І Іран це робить не тому, що підтримує аж так сильно Росію, а нібито як на противагу Сполученим Штатам. Які санкції можуть запровадити, на вашу думку, щоб зупинити постачання озброєння?
Думаю, що все-таки ці санкції будуть цільовими, вони будуть продовженням вже обмежень, запроваджених тими ж самими Сполученими Штатами в вересні місяці стосовно виробників іранського озброєння, яке постачається для війни в Україну. Ну, відповідно, зараз на рівні Є С там щось мова йшлася про декілька компаній, там вісім персоналій, нібито, які зав'язані в цьому процесі. Тобто, поки що мова не йде про секторальні санкції.
Бо маємо розуміти, що для Заходу зараз вкрай важливо зберегти цю ядерну угоду з Іраном для того, щоб не поширювалася далі ядерна програма. Я думаю, до речі, за рахунок саме цього ядерного питання Росія і купила Іран, бо сказала, буде надавати йому всі технології для розвитку власної програми. Тому зараз, як на мою особисту думку, правильно подав міністр Кулеба пропозицію президенту стосовно розірвання стосунків дипломатичних з Іраном. Бо те, що сьогодні відбувається, знаєте, мені вже трошки набридло слухати від представників Тегерану, що ось бачите, Іран ніколи не направляв зброю для війни в Україні. Ну слухайте, ну це якась казуїстика на загальносвітовому рівні. Ну, зрозуміло, що взяли просто, перебили шильдики, назвали там е, назвою е, квітки і починають запускати в Україну ці іранські шахеди. Уже ж їх, знаєте, от найголовніше, що все-таки санкції починали не лише бити по Ірану, а й по виробникам е, з інших країн. Бо розбирали ж ці дрони і бачили, що там є інші виробники. Якщо е, там е, є не те, що загальнодоступне, ці запчастини, звичайно, треба йти на вторинні санкції. І це питання треба далі, далі розкручувати, бо Іран сьогодні, знаєте, таке враження, що він в ситуації дуже схожій з Білоруссю. В частині того, що є суспільство, яке тисне на режим, і тепер Росія виступає таким собі бодігардом збереження режиму, який є сьогодні в цих країнах. І тому Москві сьогодні вдається отримувати відповідну допомогу.
Ну, власне, так воно і є. В Ірані тривають численні протести, людей теж е, е, ув'язнюють. І, власне, ну, така аналогічна ситуація, як на Росії та Білорусі, так, усіх противників режиму просто е, прибирають. Але ще хочу запитати стосовно ще однієї країни, де Іран теж проходить, так би мовити, червоною е, ниточкою, так, плямкою. Це допомога Ізраїлю для України. Україна направила ноту прохання до цієї країни, е, офіційний запит на отримання систем протиповітряної оборони, яка дозволять Києву, загалом Україні протистояти іранським шахедам і ракетам. Була попередня інформація, що, мовляв, Ізраїль не буде цього робити, попри власне протистояння з Іраном. Але це таки попередня інформація. На даний час відомо про те, що Ізраїль нам допомагає теж гуманітарною допомогою, фінансово, але з питання озброєння, в чому ми маємо нагальну потребу, поки що залишається відкритим. Пане Ігоре, на вашу думку, чому ось такий військовий нейтралітет Ізраїлю? З чим, з чим він може бути пов'язаний?
Ну, знову ж таки, якщо аналізувати саме ізраїльський інформаційний простір, там активно застосовується теза про те, що бояться передачі власних технологій і що вони опиняться, врешті-решт, в арабському світі. Тобто це, оце постійно використовується. Не те, що е, нібито не хоче Ізраїль там захищати чи не захищати Україну, а вони просто бояться передачі своїх передових технологій. А от. І, відповідно, цим і пояснюється для, е, ізра... для ізраїльтян, що, що, чому так відбувається. Але, знову ж таки, це не стоїть на місці. Ми знаємо, що, наприклад, активно до Ізраїлю зараз проводяться низка зустрічей у равина, головного равина в Україні, і намагаються переконати сьогодні від різних посадовців у необхідності саме військової допомоги з боку Ізраїля. Тому, не дивлячись на те, що, звичайно, я сумом дивлюся на заяви і міністра оборони, і опозиціонера Нетаньяху стосовно, що не буде, в жодному разі не буде і так далі. Але, врешті-решт, посилення все-таки позиції Ірану в російсько-українській війні, все-таки, я думаю, врешті-решт змусить Ізраїль діяти активніше і допомагати українцям у боротьбі за власну незалежність.